У білоруського диктатора картопляного дуча Олександра Лукашенка на днях були високі гості, і цього разу не з Пекіна і не з Москви, а з самого Вашингтона. Так, так, я не помилився. Спецпредставник президента США Дональда Трампа по Україні, відставний генерал-лейтенант Кіт Келлоф, спеціально прилетів до Мінська для переговорів із картопляним «Дуча». Мета відтягти Білорусь від Москви, а також Пекіна, аби зробити приємне високому заокеанському гостю, Лукашенко у традиційній для нього манері почав сипати компліментами і навіть звільнив кількох ключових політичних в'язнів, серед яких найвідомішим є Сергій Тихановський, чоловік відомої лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської. Відтепер Олександр Лукашенка має ще одне прізвисько: Олександр Невірний. Ну, зрештою, у Москві на свого перемідливого союзника завжди дивилися із підозрою. Ну а задля продовження перебування при владі Сашка Лукашенка здасть і продасть будь-кого, і у першу чергу свого московського господаря.